Святкує сьогодні свій день народження чудовий брат та просто прекрасна людина Сергій. І вітають тебе, дорогий Сергій, зі святом твій брат Олександр з дівчиною Мариною та передають тобі такі слова. Дозволь тебе сьогодні привітати та від усього серця побажати, щоб щастя та добробут був у домі, щоб серце розквітало від любові, хай біди всі обходять стороною, а щастя буде завжди із тобою. Хай добрі будуть кожен день події, твої здійсняться заповітні мрії. Здоров'я, сил бажаємо океани, яскравих, позитивних, вдалих днів, емоцій лише радісні фонтани і щастя без якихось зайвих слів. Дорогий Сергій, нехай твоє життя буде таким, як ти мрієш. Грошей, щастя та успіхів тобі без меж. З днем народження!